Чому деяким людям потрібно постійно ризикувати? То знаєте, таких людей, там вже і з парашутом пригає, вже і на гори піднімається, вже і 300 їздить, вже якимось велосипедом десь по якихось небезпечних дорогах вже теж їздить. Ви такі думаєте, ну боже, ну заспокойся вже, давай ну якось по-іншому. Але мозок цих людей дещо по-іншому діє, і їм дещо інше потрібно, щоб отримувати задоволення. Якщо починати, нам треба розуміти, у нас є адреналін, гормон такий, знаєте, виділяється, коли у нас якась небезпека, загроза, ми стаємо більш уважнішими, більш такими, знаєте, сконцентрованішими, так? По суті, допомагає нам справитись з загрозою. Проте в деяких людей оцей адреналін може бути тісно пов'язаний з системою винагород, тобто з дофаміном. І, по суті, в цій ситуації, коли, знаєте, людина пригає, наприклад, з парашутом, так, в людини може виділятися не лише страх, а вона може отримувати оце, знаєте, задоволення, по суті, дофамін, таке відчуття, знаєте, кайфу, ейфорії. І оце якраз відчуття дуже сильно прив'язує людей до ризикових видів, по суті, знаєте, такого занять, так, ризикових занять. Якщо трошки поговорити про нейрохімію, в таких людей може бути значно занижений такий, знаєте, базовий рівень дофаміну, тобто цього гормону задоволення. Як наслідок, треба набагато сильніші стимули, щоб отримати той самий рівень, по суті, дофаміну, як ви можете отримати там, подивитися фільм, там, прогулятися з коханою людиною. Це, по суті, така, знаєте, як формується, знаєте, як толерантність в залежностях. Так само і в цій ситуації, це такий низький, тобто занижений рівень дофаміну, і треба все більше стимуляції, щоб отримати такий самий, по суті, рівень.